Вітаю, шановні куховарочки! Сьогоднішня наша передача буде розділена на дві частинки. В одній частині я маю бажання поділитися власним досвідом. Наголошую, що я не є професіонал в вирощуванні полуниці, яка сьогодні буде, як кажуть, головною темою нашої передачі. Я буду ділитися тільки сугубо власним досвідом. В другій частині нашої передачі ми, само собою, приготуємо оту полуничку, яку позбираємо. Тож, до роботи! Як кажуть, рано чи пізно в кожної господині виникає така потреба, коли ти не знаєш, як це робити, але мусиш зробити. І в такому випадку всім нам допомагає інтернет. В принципі, коли мені принесли пару саджанців полуниці, я досвіду не мала і знань також не мала, як її вирощувати. Допоміг, як кажуть, інтернет і різні форуми, які обговорюють вирощування полуниці. Використала я досвід інших людей, які вирощували полуницю на агроплівці. Моя полуниця росте вже четвертий рік, тобто багато хто з професійних людей, хто вирощують її, скажуть, що вона вже стара. Відповідно, зараз в мене постає питання про пересадку і вирощування її вже на новій ділянці. Але варто нашим радехівчанам дізнатися мій досвід. Як бачите, врожай моєї полуниці є достатньо великий. Все це завдяки, власне, цій агроплівці, на якій вона є висаджена. Хочу показати нашим господиням, наскільки просто вона буде в догляді, адже агроплівка дуже запобігає пророщення бур'яна. Кожна господиня, яка вирощує на відкритій ділянці свою полуницю, знає, наскільки важко боротися з двома речами, які є на тій ділянці. Це є бур'ян І вусики, які кидає наша полуничка. Вона завдяки своїм вусикам розмножується і легко дуже на ділянці прикріпляється до землі. Агроплівка запобігає цьому. Відповідно, кущі самої ягоди стають більшими і масштабнішими, адже не витрачають сил на нові паростки. Тож догляд за ягодою буде складати дуже мало різних операцій. Пророщий бур'ян може знаходитися тільки між безпосередньо корчем, де його легко можна видалити. Наші вусики не прикріплені, легко буде обрізати, і кущі будуть достатньо гарно розвиватися. Крім того, агроплівка допомагає перезимувати наші полуниці. Вона зберігає тепло, тобто розвиток самого куща буде більш інтенсивний. Він зберігає в літній період, коли сухо, велику кількість вологи. Це також великий плюс агроплівки безпосередньо, адже вона пропускає вологу в одному напрямку, в сторону землі. Назад вона її не повертає, по максимуму зберігає для рослинки. Ну і, як бачите, результат не заставляє довго чекати. Тож сьогодні ми зберемо полуничку і приготуємо смачні страви. Тож, сподіваюся, мій власний досвід допоможе вам в вирощуванні полунички. Знову ж таки, сподіваюся зацікавити своїм власним досвідом когось до вирощування полуниці як не дуже складний, як ягода, яка не вимагає дуже складного і серйозного досвіду. Відповідно, хотілося б ще раз запросити до нас фахівців на передачу, які би могли виправити наші помилки і допомогти всім нашим радехівським господиням вирощувати якнайкращі і якнайсмачніші ягоди. Ну і тепер, оскільки наша передача не агрономічна, а кулінарна, ми беремо нашу полуничку і йдемо її готувати. А особливість сьогоднішнього нашого приготування в тому, що вибір нашого десерту був зроблений завдяки великій класній групі, з якою я завжди працюю і дуже люблю, де є дуже багато господинь, які масу свого досвіду діляться. Група Facebook Рецепти файних господинь, яка направду мені дуже сильно допомогла в виборі сьогоднішньої нашої страви. Особливо дякую Іринці Солодусі, рецепт, який став один з самих популярних. І наші всі господині, можна сказати, одноголосно підтримали його в виборі до даної передачі. Тож ми приготуємо смачний торт-десерт «Полуничка». Ну що ж, дівчатка, до справи! Тож зібрану полуницю сьогодні ми приготуємо у десерті. Сьогодні наш десерт буде дуже простим, дуже полуничним. Будемо використовувати по максимуму молочні продукти. Тобто нам треба буде і молоко, і сметана, і домашній смачний сир. Також я підготувала, щоб не займати багато часу і уваги господинь, відразу готовий бисквіт. Способи його приготування ви зможете знайти або на нашому сайті, або, як кажуть, кожна господиня готує свій бисквіт за своїм особистим рецептом. Тож нам треба буде готовий бисквітний корж, який розділимо на дві частинки. Ось таким способом я їх розрізала. Треба буде багато-багато смачної полунички і молочні продукти. Тож до справи. Назвемо наш десерт торт полуничкою, відповідно. Назву можете використати будь-яку. Приготування буде складатися з двох основних таких частин. Готовий корж ми не будемо рахувати як сам процес приготування. Нам треба буде приготувати крем внутрішній, яким заповнимо наш торт. І зверху нам треба буде приготувати желе, яким ми залиємо полунички і зробимо з нього ефектну подачу. Тож візьмемося до справи. Нижній корж викладаємо, нижню частинку, гарно у формочку, в якій буде застигати безпосередньо наш десерт. Ось таким способом. Далі нам треба більшого такого розміру полунички. Кожну з них треба буде розрізати. Ось так. І стороною розрізу викласти на край нашої форми. Таким способом ми забезпечимо гарний зовнішній вигляд.
Бортик нашого десерту вже готовий. Тепер переходимо безпосередньо до приготування нашого крему. Для приготування нам буде потрібно перемолоти домашній сир, взбити з нього крем з додаванням сметани. І для того, щоб краще застиг нам крем і торт був більш таким стійким, нам треба приготувати молочне желе. На основі цього молочного желе ми безпосередньо зробимо наш крем. Тож, до справи, готуємо молочне желе. До речі, господинки, гарне молочне желе завжди вам згодиться, коли ви будете готувати дитячий десерт. Пам'ятаєте, желе заливається різного кольору, шар за шаром. І білий шар в такій ситуації дуже гарно відтінить і дасть вам такий цікавий ефект. Тож, в принципі, приготування нашого желе з молока є універсальним рецептом. Можете використати, якщо вам треба буде десь скористатися. А наразі він буде як додаток до нашого крему. Саме приготування нашого желе дивіться і звіряйте завжди з рекомендаціями до желатину. Оскільки мій желатин є швидкорозчинним, відповідно, йому не потрібно часу для набухання. Його відразу засипається в гаряче молоко приблизно градусів 70-80. Тобто ми зараз підігріємо своє молоко і відразу будемо розчиняти желатин. Ви обов'язково, і ще раз наголошую, пильнуйте за рецептурою приготування безпосередньо вашого желе. Згідно рецептури безпосередньо мого желатину, на склянку молока потрібно для приготування міцного желе орієнтовно 1,5 столових ложки. Оскільки ми будемо додавати то в крем, наше желе треба дещо міцніше. Відповідно, я дам 2 столових ложки і цього буде достатньо. Для зручнішого розведення нашого желатину використаємо вінчик. Ось так. І вже готовий желе обов'язково потім перецідимо.
Так, готове молочне желе. Треба відставити на холод і дати йому охолонути до такої кімнатної температури. Тобто застигати воно ще не має, але і не має бути теплим. Наступним кроком приготування нашого крему буде готування сиркової маси. Для цього використаємо ніж, яким змелимо сир до однорідної маси. Тут хотілося б ще уточнити, що можна використати сир, пропущений через м'ясорубку двічі. Також для любителів, як то кажуть, екзотичного підходу до приготування цієї страви, ви можете використати смачний сир маскарпоне. Але вартість вашого десерту значно виросте тоді. Ми будемо готувати справжнього українського продукту від наших радехівських господинь домашнього молочного сиру. Відразу до сиру додамо достатню кількість цукру. Ну, можна сипати, як то кажуть, приблизно на око, щоб вам було легше скористатися рецептом. Додам, що сиру я використовую приблизно пів кілограма, цукру трошечки більше, ніж склянку. Ось. Тут ще раз наголошую, кожна господиня може вкласти себе, спробувати, поекспериментувати, додати, крім цукру, скажімо, можна додати ще в сам крем потім чорниці або якісь ще додаткові фрукти, теж буде ефектно і смачно. Можна додати корицю або, скажімо, ванільний цукор. Таким способом ви теж підкреслите особистість свою і особисто свій десерт. Ну, я буду робити більш такий класичний, стандартний спосіб приготування і самого десерту, і так, як він буде виглядати. Але ви обов'язково, як завжди, наголошую на цьому, додайте трішечки себе. Експериментуйте, спробуйте і будете мати особисто свій такий унікальний десерт. Починаємо на повільних оборотах, потім поступово будемо додавати. Відповідно, по ходу того, як приготується наш сир, ми його перемелимо, поміняємо на взбивання, додамо сметанку і наша маса зробиться більш пишною. Завжди покуштуємо як. Так, сир вже м'ягенький.
Достатньо цукру. Так, тепер ніж замінимо на взбивальний наш вінчик. Ось так, акуратно, економимо наш сирок. Так, поміняли наш вінчик з одного на друге. Далі сметанка. Сметанка в мене сепараторна, тобто вона вже досить густа. Тут треба вже буде обережність, тому що можна занадто довго взбивати і трошки мати казус з тим, що зі сметани вийде масло. Тому збивати будемо дуже трішки, менші обороти. Ось. До однорідної маси. Далі додаватимемо желе. Так, і наше желе молочне вже готове, охололо. Ми його доливаємо трошечки, ось так. Так, далі починаємо збивати. Ось так. І поступово додаємо. Тоненько, так, тоненькою цівочкою потрошечки доливаємо. І вбиваємо у саму ту масу. Ось таким способом. Ось так. Все. Ось, бачите, в принципі, моє желе, бачите, застигає, можна сказати, вже безпосередньо на лопатці. Ось. Все. Так. Наш крем практично готовий. Так, ну і всіх виникло відповідно запитання, для чого нам друга частина бисквіту. Ми його нарізаємо невеличкими шматочками. Зрештою, його можна просто поламати. Тут вже, знову ж таки, ваша фантазія. Я його наріжу шматочками. Ось так. Різними невеличкими шматочками. Крем викладаємо акуратно. Ось так. Шматочки бісквіта. Ось так. Ось, слідкуйте, щоб вони були всередині гарно Сирові. Ось так. Також можна приготувати, дуже цікаво буде, коли спекти два бісквітних коржі, один білий, другий з какао коричневий, і потім на білий викласти, а коричневий в серединку. Це теж буде такий гарний ефект давати нам. Кольорову гамму будемо мати дуже цікаво і ось таким способом. І на завершення акуратно все це гарно вирівняємо ось так. Тоді в нас гарно ляже зверху полуничка, і ми її будемо заливати, нагадую, ще одним видом желе. Цей раз будемо використовувати вже желе кольорове з полуничного компотику. Хто не має готового полуничного компотику, може використати вишневий або якийсь інший червоного кольору компотик. Це свого роду також додасть якоїсь особистої нотки. Ось таким способом. Бортик акуратно витрим, щоб рожевий шар нашої галеретки не контактував з білим шаром сиркової маси. Ось так. Все. Тепер ми залишаємо наш десерт приблизно на хвилин 30 в кімнатній температурі і потім кладемо на холодне місце в холодильник до повного застигання. Далі будемо оформляти. Тож нам залишилося до завершення приготування нашого десерту, тортика, можна сказати, останній крок – декорування. Для декорування ми будемо використовувати міцний компотик, з якого будемо робити галеретку. Нею ми залиємо самі полунички. Знову ж нагадую, що завжди користуйтеся підказками, які є до вашого желатину. Тобто кожен желатин має свої особливості приготування. Мій, знову ж таки, нагадую, 2 столових ложки. Маємо тут трошечки більше, ніж склянку компотику, щоб галеретка не була надто, желе не було надто міцним. Ми будемо його робити от, власне, за рецептом, який є на інструкції самого желатину. Підігріваємо до 70 градусів і тоді додаємо желатин. Так, 2 столових ложки, трошечки більше, ніж склянка компотику.
Так, готовий желе. Проціджуємо. Ось. І залишаємо охолонути знову ж таки до кімнатної температури. Ну що ж, приступимо до оформлення верхнього шару нашого десерту. Зверніть увагу, вже крем достатньо застиг. Наші коржі встигли втягнути достатньо вологи, але і сам шар крему вже застиг. Тепер ми будемо викладати його зверху полуничкою. Полунички будемо вибирати приблизно однакового розміру і складати по колу до центру. Ось таким. І наша остання полуничка. Ось так. Декорування закінчено. Залишилося тільки акуратно все це залити галереткою охолодженою, ще раз наголошую, до кімнатної температури. Ну і залишилося тільки залити цю всю красу желе охолоджене до кімнатної температури. Ще раз наголошую, кімнатної температури. Останній штрих заливаємо нашу полуницю. Достатньо. Останній штрих зроблено. Залишилося дати охолонути нашому десерту до повного застигання. Все, час пройшов. Наш торт достатньо застиг. Тепер ми його акуратно виймемо. Так, тепер ми його акуратно виймемо. Ось так. Все, і щоб детальніше розглянути, як він у нас буде виглядати всерединці, ми його акуратно надріжемо.
Ось так. Пару гілочок м'яти. Ну що ж, дорогі мої господиньки, сьогодні ми приготували, в принципі, дуже простий, але надзвичайно смачний десерт, торт-десерт «Полуничка». Ще раз хочу дійсно так направду подякувати всім господиням з Фейсбук-групи «Рецепти файних господинь», які долучилися до нашого обговорення і направду сильно допомогли нам в виборі цього десерту. Знову ж таки, хочу подякувати пані Ірині за такий чудовий рецепт, який буде тішити, я сподіваюся, дуже багато кого в нас в Радехові. Думаю, то було нескладно. І всі гарно і смачно зможуть пригостити своїх гостей. Знову ж таки нагадую, що детальний рецепт цього та інших смаколиків ви завжди можете знайти на нашому сайті нашакуховарня.com.ua, обговорити і долучитися до вибору інших страв до наших передач на нашій групі і нашій сторінці нашакуховарня.com.ua у Facebook. Можете гарно і цікаво поспілкуватися з нами в Твіттері і групі «Наша куховарня» в Однокласниках. Ще раз всім смачного! Сьогодні я буду обов'язково куштувати те, що приготувала, тому що готувала не тільки за власним рецептом, але й за рецептами інших господинь. Мушу обов'язково подивитися, як воно. Ну що ж, до нових зустрічей!